Друзі, добрий ранок. Неділя, 7 травня. Крокую на барахолку «Юність». Глянемо, що там цікавого сьогодні буде. Бажаю вам приємних переглядів. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати, підписуватися. Друзі, такий лебедь цікавий.
Київський, кажіть.
Київ.
Київ.
Яка ціна?
100 гривень. 120, ну 100 гривень.
Просять 100, 120 просять, але за 100 гривень можуть віддати.
120 прийшло. А то будуть кричати, да.
Дивіться. Так, покручу його для вас.
Угу. Новенький, кажіть, не нічого не було там.
Да, новенький, продавець підказує. Друзі, ще хотів вам показати отакий
Угу.
сервіс.
Читайте, дядько, пожалуйста.
Польське клеймо. Яка ціна?
Угу. 100 гривень.
За 100 гривень чайника, так?
Чайник, да, а там молочник 50 и сахарница 50.
50 молочник.
И сахарница 50.
І цукорниця 50 гривень.
Здравствуйте.
Подивимося клеймо. Полонне. Такий цікавий молочник. З зображенням листя, листочки, кантик з позолотою.
Нема. Що ж ручки?
Друзі, ще хочу вам показати соковижималку СБ2. Нова, в упаковці. Дивимося, хто завод-виробник. Новокаховський електромашиностроїтельний завод. Місто Нова Каховка. 84 рік. Ціна її 500 гривень. Будь ласка.
Питайте мужчину.
Чашка. Всередині з кантиком. Полонна. Яка її ціна?
30 гривень.
Просять 30 гривень за неї. Хочу вам продемонструвати таку картину. На стіну можна її чіпляти. Ціна її 50 гривень.
Друзі, демонструю таку декорацію. З клеймом. Клеймо Київ. Ціна її 50 гривень.
Ну, на 5 гривен, не больше, потому что я их купила за сколько же их купила?
Чашечка.
Сегодня вот буквально где-то часа 4 назад. 55 или 50.
Клеймо Довбиш. А яка ціна? Ціна
10.
10 гривень просять. Будь ласка.
Прозрачно
Ціна 20 гривень.
Да, я вам должна 5, а у меня нету 5.
Друзі, демонструю вам такий заварник. Класний. Повністю весь в цілій позолоті. Зараз глянемо на клеймо. Будь ласка, клеймо Полонне. Ціна його 150 гривень.
Какие синие по 70.
А скажіть, будь ласка, такий кавник в яку ціну?
170.
170. Дивимося на клеймо. Друзі, можливо, підскажете, що це за клеймо.
Это нет.
Німецьке клеймо, так?
Там у них несколько заводов.
Ага, продавець підказує, що це німецьке клеймо. Будь ласка.
Дайте, що цікаве.
Оселедниця. Клеймо Коростень. А яка ціна?
30 гривен. Большие по 40.
30 гривень. Друзі, є маленькі, є великі. Великі по 40, маленькі по 30. Будь ласка.
Демонструю графин. Дивіться, які грони винограду зображення. Кольорове скло. Кришка рідна. Подивимося, чи є відмітки завода виробника. Відміток немає. Клейм немає. Дуже гарний. Ціна його 150 гривень.
400.
Друзі, повернувся з барахолки. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Будь ласка, додивіться відео до кінця. Побачите, що в тій шкатулочці. А зараз демонструю вам велике блюдо з золотистим та червоним кантом. Подивимося на клеймо. Будь ласка, клеймо. Відповідає 1950-му, початок 1960-х років. Розміри. Діаметр такого блюда 36 см, висота 4 см. Без сколиків, без тріщин, але має певні потертості позолоти. Будь ласка, кого буде цікавити, коштує 90 гривень. Наступний предмет. Мої знахідки, такі дві тарілочки. Баранівка. Клеймо, будь ласка. Клейма відповідають початок 1970-го, кінець 1990 року. Зображення букет польових квітів. Ми з вами бачимо маки зображені, колосся пшениці та інших квітів. Розмір, діаметр 24, висота 5 см. В дуже гарному стані тарілочки. Кого буде цікавити, одна тарілка 60 гривень. Пара 120.
Також хочу вам продемонструвати отаку кружку. Баранівка. Дивимося на клеймо. Клеймо, будь ласка, відповідає періоду 1960, початок 1970 рік. Розміри цієї кружечки. Діаметр 9,5, висота також 9,5 см. Такий її стан, є потертості. Хто буде цікавитися, будь ласка, 40 гривень коштує. Наступна тарілочка. Також Баранівка. Дивимося на клеймо. 1960, початок 1970 року клеймо відповідає. Дивимося бортик тарілочки синього кольору, кантики з позолотою. Розмір, діаметр 20 см, висота 2,5. Хто буде цікавитися, 40 гривень коштує. Друзі, і останнє демонструю вам набір столових приборів. Метал нержавійка, ручки бакеліт. Кількість приборів 12 штук. Кого буде цікавити, ціна 800 гривень. Будь ласка, зверніть увагу, ручки на виделках і ручки на ножах. Є різниця. Друзі, це мої знахідки сьогодні. Всім бажаю гарного настрою, приємних несподіванок. Будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати. До зустрічі!